Говоримо про повстання Лук'яна Кобилиці. Його називали гуцульським і карпатським королем. Таким авторитетом користувався Лук'ян Кобилиця серед буковинців у середині дев'ятнадцятого століття. Він народився у звичайній селянській родині, також не мав освіти. Але під час весни народів люди все-таки вирішили обрати його депутатом австрійського парламенту. Але політична кар'єра не склалася, оскільки Кобилиця майже не знав німецької мови. Тому саме його виступи викликали подив і навіть інколи сміх. Але він отримав саме статус депутата, також медаль і документ, що давав право безперешкодно пересуватись. Саме ці депутатські привілеї він використав наповну. Повернувшись на Буковину, Лук'ян почав піднімати селян проти панів, не проти імператора, а саме проти місцевої несправедливості. Підтримка була шалена, тому що селяни побачили в ньому свого захисника, і тому влада довгий час не могла його схопити. Навіть тисячі злотих винагороди не допомогли. Але все ж таки за доносом священника Кобилицю заарештували, і тисяча вісімсот п'ятдесят першого року він помер за нез'ясованих обставин. Ось така вийшла історія людини, яка без освіти, без титулів зуміла стати голосом свого народу. Ну а ти обов'язково підписуйся, тому що тут все про історію.